Давайте тримати себе в формі з завданнями ЗНО. І цього разу ми розбираємо завдання на встановлення відповідностей Sports in Life. Пам'ятаємо, як працювати з таким типом завдань. Перше, що ви робите, читаєте варіанти відповідей, тобто варіанти заголовків. Для чого? Для того, щоб розуміти, які будуть тексти у цьому завданні і на що потрібно звертати увагу. Далі ми переходимо безпосередньо до текстів і виділяємо в них ключові слова. Нагадую, що ключові слова – це не слова, які найчастіше згадуються у текстах. Наприклад, у цій серії текстів найчастіше зустрічається слово sport, проте це не робить тексти особливими і не виділяє один з-поміж інших. Важливо зосередити свою увагу на тих словах, які роблять текст особливим та визначають його основний зміст. У цьому тексті ми виділили такі ключові слова: Protective gear, support and protect your body part, prevent injury. Захисне обладнання, підтримуй та захищай частини тіла, запобігай травмам. Серед усіх варіантів відповідей ми знаходимо safe у варіанті C, play it safe, що пропонує нам зосередитися на безпеці, та F, a sound mind in a sound body, зі словом body, і цей варіант теж якимось чином співвідноситься з тілом, проте який же з них обрати? Для цього потрібно розуміти зміст обох варіантів. Play it safe дослівно означає «грай безпечно», тобто зменш ризики. A sound mind in a sound body на противагу означає здоровий дух у здоровому тілі. Проте, якщо значення цієї фрази, яка є, до речі, сталою, вам невідомо, тоді покладайтеся на здоровий глузд. Бачите слово mind, бачите слово body, очевидно, що у тексті йтиметься і про розум, і про тіло, про настрій, якісь інтелектуальні можливості та про тіло з іншої сторони. Тому очевидно, що в нашому випадку нам підходить варіант C – play it safe. У наступному тексті ключові слова такі. З них випливає те, що йтиметься про командні види спорту, про те, що вам потрібно знайти свою команду і запросити її. Серед варіантів відповідей маємо Keep your friends fit too. Це єдиний варіант відповіді, в якому згадується команда, що є основною думкою тексту. Тому це і є правильний варіант. І означає він «нехай твої друзі теж будуть в формі». У наступному тексті ми виділили такі ключові слова. Прочитайте їх. Бачимо, що з одного боку автор розказує про переваги зимових видів спорту, які покращують стан вашого здоров'я, а саме спалюють калорії, покращують вашу серцево-судинну систему, зміцнюють м'язи та кістки. Далі він говорить, що заняття спортом гарно впливають на розумове здоров'я і покращують настрій, а також допомагають побороти зимову хандру. Серед варіантів відповідей такий баланс між тілом та духом є тільки в варіанті F, який ми вже розбирали – A sound mind in a sound body.